Доброго дня, шановні присутні. Радий всіх вітати на черговому нашому брифінгу, який присвячений організації цьогорічного НМТ і, відповідно, щодо облаштування тимчасових екзаменаційних центрів. Хочу зауважити про те, що системна спільна робота з навчальними закладами, з громадами, з безпосередніми виїздами на місце розташування ТЕЦ, тимчасових екзаменаційних центрів, дає нам змогу сказати, що Полтавська область готова для проведення цього національного мультидисциплінарного тесту. Робота не була такою простою, були моменти деякі, але на сьогодні, за оперативною інформацією, нічого нас не зупиняє для того, щоб провести успішно це тестування на території Полтавської області. Причому, я думаю, що ми готові також до залучення наших резервів, які є в багатьох наших ТЕЦах. Ця робота, відповідно до синергії такої, вона відбувалася спільно з Харківським регіональним центром оцінювання якості освіти, діяльність якого розповсюджується і на Харківську, і на Сумську, і на Полтавську область. Я думаю, що вона досить плідна. Дякую Олександру Леонідовичу за його енергію, його не таку посередню, а виважену позицію відносно проведення цього етапу. І з 18 травня, тобто майже за 10 днів, чи з 14-го?
17.
З 18 травня у нас розпочинаються ці тестування. Буквально, кожен виїзд в громаду, який було більшість нашої області, було виїзди, і кожен виїзд він супроводжувався тим, щоб НМТ і безпосередньо тимчасові екзаменаційні центри були обстежені. Це робили керівники всіх рівнів. І я особисто також дивився, і Олександр Леонідович також був, я думаю, не менше, ніж 20 таких точках. Тому це основний посил від обласної військової адміністрації. Вам всім відомо, що це все буде в укриттях одразу здійснюватися і не буде у нас ніяких перепон. Є відповідний порядок, затверджений Міністерством освіти і науки Ми вважаємо в обласній військовій адміністрації, що історія така, що тривог щоденно відбувається декілька, 5, 6. Дуже гарно, що зараз немає тривоги, але зосередитися на проведенні тестування будь-якому учню, будь-якому майбутньому здобувачу освіти дуже важливо. І я передаю слово Олександру Леонідовичу.
Дякую. Дякую, шановний Антоне Григоровичу. Доброго дня, шановні колеги. Антон Григорович зауважив про те, що ми підготували укриття. Справа полягає в тому, що 17-й раз ми проводимо зовнішнє незалежне оцінювання, і третій раз воно матиме форму національного мультипредметного тесту. Хочу сказати про те, що практично в усіх країнах цивілізованих Європи, Північної Америки вступна кампанія проводиться за схемою, схожою на нашу, тобто за своєрідним зовнішнім оцінюванням.